Як за допомогою програми Figma зробити для CapCut ось такі бекграунди індивідуально для кожного клієнта. Сьогодні будемо розбиратися. Вітаю вас на каналі SvitoviyMotion. Кожен клієнт потребує індивідуального підходу, відповідно індивідуальних стилів, які ви будете інтегрувати у відео. І для того, щоб ці стилі створити, можна використовувати різні програми. Але якщо ви працюєте на десктопі, думаю, найкращим варіантом буде Figma. Якщо ви зробите собі шаблони і зрозумієте, як це працює, це все робиться в декілька кліків. І так почнемо з ситуації, коли ви робите відео для людини, у якої немає брендбуку. Вона там має умовний свій фірмовий колір, наприклад, синій. Ви заходите до неї в Інстаграм. Звісно, якщо немає брендбуку у людини, то чіткого коду кольору ми не знайдемо. Але приблизний колір ми знайти все-таки можемо. Я візьму, до прикладу, сторінку закладу, в який я ходжу, і я от бачу, що у них є фірмовий колір ось тут в актуальних меню. Перед цим ми в наш браузер встановлюємо плагін, який називається Eyedropper. Я візьму, відкрию цей плагін, натисну «Знайти колір» і наведу курсором саме на цей колір. Справа знизу у нас покаже код кольору, і ми натискаємо. Тепер заходимо знову в цей плагін, і нам останнім покаже саме ось код цього кольору, який ми обирали. Натискаємо на нього, і він автоматично копіюється. Ми заходимо в програму Figma. В мене є три шаблони для фонів, які я використовую зазвичай у відео для клієнта. Один такий градієнтом іде. Можна побачити, що тут просто йде градієнт зліва направо. Інший йде центральний такий градієнт, світле всередині і темні по краях. І третій фон – це навпаки темний колір всередині і світлий фірмовий по краях. Давайте заново створимо такий шаблон для фону з нуля. Ми натискаємо літеру F на клавіатурі і обираємо в вкладці Social Media Instagram Story. Це буде розширення тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять, вертикальний формат, який використовується для Reels. Якщо вам потрібен горизонтальний, ви просто міняєте значення. Ми його перейменуємо в Background, заходимо в вкладку Fill, в наш колір, обираємо градієнт. У першому кольорі ставимо код нашого кольору, який скопіювався з плагіну Eyedropper, а інший ставимо по нулям, тобто темний. Ставимо наш зелений колір в куточок, чорний колір також в інший протилежний кут. І тягнемо його далеко-далеко так, щоб з'явився градієнт до темного, але щоб цього чорного кольору нам не було видно. Я думаю, що мені ось так буде ідеально. Далі копіюю наш холст за допомогою клавіші Command D на MacBook або контрол D на Windows. Це у нас Background два. Я заходжу знову в вкладку Fill. Ми знову знаходимося у вкладці Gradient, але тепер міняємо з лінійного на радіальний. От, зелений колір ставимо в центр, відповідно, чорний буде знизу, і тягнемо його, дивимося так, щоб було затемнення по краях, але не сильне. Приблизно ось так мені на око достатньо. І тепер я роблю зворотнє, знову копіюю холст, заходжу в Radial, і тепер міняю місцями ось ці кольори. Тут ставлю чорний по нулях, а тут наш фірмовий зелений. І роблю так, щоб у нас всередині начебто було таке чорне таке затемнення, чорний колір, а по краях наш фірмовий зелений. Ось так в цілому мені подобається. Все, тепер я виділяю ці три холста і експортую їх собі на комп'ютер. Тепер, щоб імпортувати, заходимо і закидуємо зі збереженого диску наші бекграунди. І ми можемо їх використовувати у відео для нашого клієнта. Що можна робити ще із цими бекграундами? По-перше, можна робити будь-яку форму через параметр Mask. Наприклад, ми хочемо зробити коло і в нього там поставити якийсь текст. Ми беремо будь-який з цих бекграундів, але я раджу брати або із цим лінійним градієнтом, або із світлим всередині. Натискаємо Mask, додаємо і беремо круглу маску. Все, тепер у нас є коло в наших фірмових кольорах, з яким ми можемо додатково щось робити. Наприклад, прописати текст. Додаємо текстовий шар і пишемо Creative. Також ми можемо цю маску інвертувати, і у нас буде по всьому холсту зелений колір, а всередині можна розмістити якусь фотографію. Ще один приклад, як можна використати цей фон, зробити якусь анімацію, наприклад. Беремо там фотографію з чашкою кави, видаляємо бекграунд, присвоїмо йому якусь анімацію входу, можемо накинути наш ефект похитування, який називається Play Pendulum. Також можемо накинути. В цілому можна гратися з цим так, як ви бачите це, як вам подобається. Це те, що можна зробити за декілька хвилин, але якщо ви приділите цьому більше часу, відповідно можна робити значно складніші і комплексніші речі. Тому ставте лайк, якщо вам сподобався урок, також переглядайте інші мої уроки та відео на каналі, і дякую вам за перегляд. А якщо вам цікаво навчитися відеомонтажу і у вас є якісь питання, ви можете написати мені в Телеграм, я проводжу особисті консультації. Тому так, друзі, до наступних відео.